Це поезія Миколи Мельникова, вірші. І я дуже люблю свого батька, хоча його вже немає, він фронтовик. Але я знаю, що він передав мені дуже багато якостей, які були в нього. І фактично його пісня продовжується мною. І кожної дитини це продовження родовіду. Це те, що є найближче. Пісня, яка була в дитинстві, яка потім проходить з тобою через все життя, ото і є батьківська пісня. Пісня твоєї землі, пісня твого батька.
Світились айстрами вечірні сутінки. Ця пісня батьківська, єдина суть моя. Росилась мріями, цвіла калиною, летіла вирієм над Україною.